Знімаю всіх. Ну а кого маю страшити, як не вас? Так, ми всіх беремо.
И что, потом страус побежит?
Ні, ні, ми пізніше в YouTube всіх поставимо і будете себе шукати.
Так, я би попросила всіх не, не розходитись від автобуса, ми спочатку підемо, домовимося за екскурсію, добре?
І зробимо фотографію.
На фоні На фоні тут не дуже гарний фон такий.
Так. Ой, негарний фон. А піс...
На фоне вон вьетнамских поросят.
О! Так, все. Постійні клієнти, постійні. О, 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 вже до страусів красяться, до страусів красяться. Ей! Так. Наші українці їдуть і не українці теж. Так. Всіх зазнімкуємо.
И тебя, тебя сосчитали, да.
Вас будуть. Так.
И меня сосчитали.
Вас. <laughs> Так, Люда. Люда. Оба. О, побачили. Так, наші красавиці, постійні наші. О! І людина, яка їсть тільки фрукти і овочі. М'яса майже не їсть.
Сало їсть.
Ну, то якщо дають. <laughs> Але м'ясо не їсть.
Не дают.
Не дають.